Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. Ворог продовжує терор мирних міст України. При цьому під прицілом варварів знову об'єкти цивільної інфраструктури. За даними Генштабу Зе Се У, у небі над Україною сьогодні зранку було збито двадцять одна з двадцяти восьми випущених окупантами ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Калібр». Тобто більш ніж сімдесят відсотків ракет знищено. Також знищено одинадцять дронів «Камікадзе». Проте частина ракет влучила по об'єктах критично важливої інфраструктури у різних областях України, у тому числі у Дніпропетровській області, у Павлоградському та Кам'янському районах. При цьому чотири з восьми випущених по нашій області ракет були збиті. В результаті удару існують серйозні руйнування, багато населених пунктів області залишилось без електроенергії. У Кривому Розі повітряна тривога тривала п'ять з половиною годин, відпрацювала наша Пе Пе О, ракета, що летіла на Кривий Ріг, була збита. Усю ніч і весь день у Кривому Розі продовжувалася ліквідація наслідків вчорашнього ракетного удару. Вночі залишалося без електрики п'ятнадцять відсотків із знеструмлених учора об'єктів. О четвертій сорок ранку вдалося відновити електропостачання в районі сімнадцятого кварталу. Вдень була підключена до мережі основна частина абонентів Старого Сівгока, тобто дев'яносто п'ять відсотків відключеного раніше. Непідключеними залишаються чотири вулиці, роботи продовжуються і вестимуться енергетиками і вночі до повного підключення всіх будинків. При цьому водопостачання у місті забезпечено на сто відсотків. До другої години ночі було завершено рятувальну операцію з підйому шахтарів. Усі вісімсот п'ятдесят чотири працівники підняті на поверхню. Всі живі та здорові. Ще раз висловлюю подяку всім, хто брав участь у ліквідації наслідків ракетного удару. Окрема подяка криворізьким шахтарям і криворізьким гірничо-рятувальникам. Як я вже сказав, на жаль, частина ворожих ракет сьогодні влучила по об'єктах енергетичної інфраструктури в Дніпропетровській області. Тому ще раз нагадую, неухильно дотримуємось режиму суворої економії електроенергії. Це стосується абсолютно всіх – і підприємств, і підприємців, і населення. Кожен зайвий увімкнений електроприлад – це загроза того, що місто може бути повністю відключене від електропостачання. Прошу поставитися до цього з розумінням та максимально економити електроенергію. Це не складно, але дійсно дуже важливо, особливо з сімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. В Кривому Розі В цілому ситуація повністю стабільна і знаходиться під контролем військової адміністрації та З С У. Інфраструктура міста зараз працює в нормальному штатному режимі. На нашому напрямку фронту ситуація продовжує залишатися стабільно напруженою, але повністю контролюється З С У. Всі наші частини діють злагоджено та мужньо. За інформацією оперативного командування «Південь», противник намагається утримати зайняті рубежі. Нашою авіацією нанесені чотири удари по противнику, в тому числі по його системах П П О, поблизу Дудчан і Червоного. На Бериславщині нашими підрозділами П П О збито два безпілотних шпигуни «Орлан десять» та штурмовик Су двадцять п'ять. Окупанти варварськими обстрілами також продовжують терор прифронтових громад. Вночі у Криворізькому районі ворог обстріляв із ураганів Зеленодольську громаду. У селі, у селі Велика Костромка зруйнована будівля ліцею вщент. Слава Богу, без втрат. Внаслідок обстрілів Нікопольського району у місті Нікополь пошкоджено заправку та магазин. У Червоногригорівській громаді кілька будинків зруйновано, а близько десяти пошкоджено. Також без втрат, слава Богу. Зупинюся ще на одному моменті. Вчора спільним рішенням обласної військової адміністрації та військового командування, це їх повноваження відповідно до законодавства, запроваджено повну заборону на продаж алкоголю, включаючи пиво, вино та слабоалкогольні напої в роздрібній торговлі та громадському харчуванні на території Апостолівської, Гречаноподівської, Зеленодольської, Карпівської, Нивотрудівської, Широковської територіальних громад Криворізького району та в Інгулецькому районі міста Кривий Ріг. В інших громадах Криворізького району та районах Кривого Рогу продовжує діяти заборона на продаж алкоголю людям у військовій формі. Я вже казав, але ще раз скажу, шановні бізнесмени, порахуйте, що вам вигідніше – дотримуватись цієї заборони або повністю заборонити на продаж алкоголю. Зафіксуємо такі випадки, будемо забороняти і в інших районах міста. Зараз воєнний час і суворе дотримання всіх правил є дуже важливим. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!